Як не залишитись без пенсії або кому треба пройти ідентифікацію? У людей, знаєте, дуже багато питань, але відповідей нема. Кому, що, як і так далі. Виявляється, що є постанова. Я вирішила розібратися, ну невже немає ніякої відповіді від влади? Ну такого ж не може бути. Є, є постанова, постанова Кабміну номер вісімсот тридцять сім, кому цікаво, вивчайте, від восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року. І там знайшлось, ну, трошечки відповідей, але не на всі питання. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Пенсіонери, які набули статусу переселенця до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, мають пройти так звану ідентифікацію до тридцять першого грудня цього року. Але там не зрозуміло, продовжили, не продовжили цю дату до березня наступного року. Тобто тут я не буду стверджувати. Мінінтеграції казало про те, що будуть продовжувати, але поки про це немає ніяких новин. Тобто офіційної інформації немає. Тобто хотіли, може бути, але тобто поки офіційно до тридцять першого грудня. Кому ж з українців потрібно пройти цю обов'язкову ідентифікацію особистості, інакше пенсії і допомогу просто можуть скасувати. Отже, для цього потрібно до кінця року звернутися до будь-якого відділення Ощадбанку. При собі мати паспорт, ідентифікаційний код, банківську картку, на яку вам приходить пенсія. Йдеться лише про тих пенсіонерів, переселенців, хто отримує пенсію чи інші соціальні виплати через Ощадбанк, крім виплати на проживання. Тим, хто отримує пенсії через Укрпошту, проходити ідентифікацію не треба. Також не треба проходити її і тим пенсіонерам, які стали внутрішньо переміщеними особами вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це постанова Кабміну номер вісімсот тридцять сім від восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року. Також Мінінтеграції дають деякі поради, що, як і кому. Дивіться, пенсіонери, взяті на облік як внутрішньо переміщена особа до двадцять четвертого лютого, мають пройти фізичну ідентифікацію. Вони теж стверджують, що це треба зробити до тридцять першого грудня, хоча зовсім недавно та ж Мінінтеграції казали, що ми продовжуємо до тридцять, до, не пам'ятаю, скільки там днів в березні, тридцять тридцять один, ось до кінця березня наступного року ми продовжуємо, не спішіть, не переживайте. Поки що про це знову мовчать. А, Для цього потрібно створити певний алгоритм дій. Дивіться, для тих людей, які мають пройти ідентифікацію. Вказаним пенсіонерам необхідно пройти ідентифікацію відділено, тобто, якщо ви десь віддалено знаходитесь, <clears throat> чи то за кордоном, чи то десь поїхали і не можете особисто прийти там в банк чи в пенсійний, тобто особисто прийти не можете. Але найближчим часом, дивіться, має бути внесений на розгляд уряду проект нормативних змін щодо продовження терміну і проходження до першого квітня. Ось бачите, вони, оце я зараз зачитую, зачитую, так, цитую і коментую зразу. Тобто вони е, маємо, може, термін продовження і так далі, але офіційно поки нема. Тому поки беремо за аксіому те, що є офіційно. Це тридцять перше грудня цього року. Тобто тут залишилось, в принципі, не дуже багато часу. Фізичну ідентифікацію можна зробити через відділення Ощадбанку, якщо пенсіонер перебуває в Україні. Бачите, і а, в постанові вказано, і ось а, Мінінтеграції вказує саме Ощадбанк. Тобто нічого не кажеться про а, Приватбанк. Тобто, ну, ось виходить так, бачите, ніхто нічого не коментує, і <clears throat> прості українці, вони мають просто самі, знаєте, от, ну, догадатись, так, треба, не треба і так далі. Бо дуже багато людей, ось навіть в коментарях пишуть, що ми питали, в Приватбанк каже, що все нормально, не треба проходити ніяку ідентифікацію. Так, дехто пише, що Приватбанк там продовжує термін дії картки і так далі. От дивіться, та ж картка, яка, ось, якщо не продовжують вам ліміт, дивіться, це та ж сама ідентифікація. Ну ось, якщо зовсім ось просто для розуміння, бо дуже багато людей взагалі питає, що воно таке, ця ідентифікація. Це ось якщо у вас є картка, на яку ви отримуєте пенсію, неважливо в якому банку, і е, закінчується у вас термін, приміром, там до п'ятого лютого, все, з шостого лютого вже буде заблокована ваша картка, і ви не зможете отримувати пенсію, поки не прийдете фізично в банк і не скажете, міняйте мені, шановні, картку, бо вже не можу нею користуватися. Ось це і є ця ідентифікація. Розумієте? Ну це так, якщо не, ну, це якщо зовсім просто. Тобто, що кажуть Мінінтеграції? Що фізичну ідентифікацію можна зробити через відділення Ощадбанку, якщо пенсіонер перебуває в Україні. Тобто тут вказується тільки Ощадбанк. Про якісь інші банки мовчать.
Щодо Укрпошти, я вже дуже багато разів пояснювала підписникам. Дивіться, з Укрпоштою там все просто, бо а, ви не отримуєте гроші на картку. Тобто на картку вам нічого не приходить. Вам кожного місяця потрібно ходити до Укрпошти і отримувати свою пенсію. Тобто ви приходите туди особисто. Не хтось там, не сусід, там, не родичі, ніхто. Ви особисто приходите і отримуєте свою пенсію. Поштарі бачать вас, що ви живі, здорові, ви отримуєте пенсію і так далі. Тобто тут, ну, ніяка ідентифікація не потрібна. Люди і так бачать, що це ви отримуєте пенсію і ніяких проблем. Щодо тих людей, які, приміром, не можуть самі отримувати, їм носять додому поштарі. Є дуже багато таких випадків. Тут те ж саме, ніякої ідентифікації, тому що поштар прийшов, бачить, ага, він вручає пенсію, він бачить, кому вручає. Тут теж ніякої ідентифікації. Ось залишається тільки з Ощадбанком зрозуміло. Тут треба проходити, в кого картки в Ощадбанку. Не зрозуміло щодо Приватбанку. І ніхто не коментує цього, розумієте? Тобто тут я однозначно не можу дати ніякої відповіді. Тут треба з кимось спілкуватися, хто, я не знаю, з представником держави, хто, якщо взагалі людина розуміється, і, бо таке якесь придумали і нічого не пояснюють людям, як, що і так далі. Немає алгоритму дій, розумієте, що, кому, як іде. Далі, дивіться, електронний кабінет. Можна через електронний кабінет пройти цю ідентифікацію на сайті електронних послуг Пенсійного фонду, якщо пенсіонер знаходиться за кордоном. І закордонна дипломатична установа України для отримання документа про посвідчення факту, що людина жива. Тобто отриманий документ із письмовою заявою про продовження виплати пенсії необхідно надіслати поштою до територіального органу Пенсійного фонду України за місцезнаходженням на обліку або через сайт електронних послуг Пенсійного фонду з якісно сканованою копією документа про посвідчення факту, що людина жива, з використанням електронного цифрового підпису. Ось так. Крім того, Мінінтеграції повідомляє, що найближчим часом на державну реєстрацію подадуть детальний порядок проведення ідентифікації за допомогою відео ось цієї конференц-зв'язку, тобто по відео із працівниками органів пенсійного фонду. Це все добре. Тобто хочуть вже розробити алгоритм, як все це буде відбуватися. Добре. А що робити тим людям? Ось вони не пояснюють. Добре, вони там будуть розробляти цей механізм, як зробити цю відеоконференцію, але ніхто нічого не каже. А що робити тим людям, які, приміром, знаходяться десь у селі, де немає інтернету? Або інтернет є, але немає як, телефон кнопочний. Через як, через що зв'язатися? Ось такі новини. Я сподіваюся, що я відповіла на питання. Будь ласка, пишіть питання, якщо вони у вас залишились, буду відповідати.
по мірі можливості. Дякую всім, зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.